Чи доведеться Україні підписувати капітуляцію? Саме з таким питанням а, звернулось до своїх читачів одне з видань. Видань «Ель Паїс». Я залишив його в себе в моїх ресурсах, ви можете ознайомитись, в інтернеті знайти. І от вони говорять про те, що без допомоги Сполучених Штатів Америки, імовірно, Зеленському доведеться підписувати капітуляцію. Це складні для українців слова про капітуляцію, адже безкінечно, як тільки українці, якісь, деякі, в невеликій кількості, намагались піднімати питання про зупинку бойових дій і про те, що далі може бути набагато страшніше, якщо ми не спробуємо вийти хоч на якісь перемовини, то інші українці, а їх було більшість, особливо два роки тому назад, півтора роки тому назад, вони завжди кидали одне й те ж слово. Ти що, пропонуєш здатися? Так ось капітуляція – це і є здача. Капітуляція – це є акт, яким держава визнає, що далі вона воювати не може. Вона здається. І той, хто приймає капітуляцію, як правило, виставляє умови. Умови капітуляції. Ми мали такі історичні приклади з капітуляціями і з умовами, які ставлять до тих країн, які здаються. З останнього це нацистська Німеччина, коли вона капітулювала, але тоді радянська влада і союзники вийшли з пропозицією, що ніяких умов, тільки безумовна капітуляція. Як ви думаєте, які умови наш ворог може виставити Україні у випадку, якщо дійсно справдиться прогноз, описаний в газеті? Так ось, повернемось до питання. Повернемось до питання про те, а на яких підставах ворог може взяти капітуляцію. Адже ми з вами читали не один раз про те, що сьогодні Путіна, виявляється, що треба вмовляти сісти за стіл перемовин. Це вже не дві тисячі двадцять другий рік. Він сьогодні відчув, що допомоги Україні особливо немає. Україна вся в боргах, Україна в чиновниках, які погрязли в корупції, в мародерстві. І він сьогодні відчув, що він може здобути значно більше. Значно більше, ніж планував ще в дві тисячі двадцять другому році, після того, як наші Збройні Сили України змогли зробити абсолютно неможливе. Ворог стояв біля Києва. Біля Києва. Я це знаю, адже тоді це прямо було біля нас. Біля кожного з тих людей, які сьогодні живуть умовно, на умовно мирній території, Але ви знаєте, що ваші села, що ваші міста були в окупації. Ви знаєте, що це таке. І от тоді вдалося ворога відкотити дуже далеко. Але перемовини не відбулись. Хтось тоді повірив, а хтось пообіцяв, що підтримка буде безкінечна й довга, а перемога буде близькою і блискавичною. Та не сталося цього. Проте український народ підготували саме до такого сценарію. Українцям розповідали дуже багато нісенітниць про два-три тижні, про дві-три ракети, про те, що ворог слабкий, чмобіки, возять унітази туди, вони нічого не можуть, у них стара, старе обладнання, старі танки, мало ракет. Вони всі в санкціях, і їм нічого вже не допоможе. Виявилось, все це не так. Або було так, тільки ворог зміг адаптуватися. Велика і затяжна війна, вона ніколи не йде на користь тих, проти кого воюють з великими ресурсами. Так ось ми то могли би воювати, якби у нас були великі ресурси. Але, на жаль, у них, у нас їх немає. І ми не воюємо не проти кого, воюють проти нас. А тепер ще проти нас воює країна, в якої є ресурси. Уявіть собі, якби воювали проти неї, і в неї були б ресурси. А так вона воює, і в неї є ресурси. Вона розпочала цю війну, спираючись на свої ресурси. І плануючи, і прогнозуючи все, що буде. Тільки ми з вами жили в ілюзіях, то ми розповідали про шашлики, то ми засновували великі будівництва, то ми розповідали, що нічого не буде, то ми інспектували Чонгар, який потім пройшли буквально не оглядаючись. Так було. А сьогодні вже ось такі статті з'являються у виданнях. А тепер до конкретики. А власне, чому такі видання з'являються? На мій погляд, це видання, яке випустило свою статтю «Страшилку». Тобто деякі сили на Заході говорять: друзі, ви там, якщо будете продовжувати опиратися нашим спробам посадити за стіл перемовин вас і Російську Федерацію, то може бути ось так. Може бути просто капітуляція. І ворог собі забере стільки, скільки він захоче. Бо ми хочемо з цієї війни вийти. Якщо ви не хочете, справа ваша. Але будьте готові знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, Будьте готові відправити на фронт жінок, будьте готові до того, що це нічого не дасть, просто відтермінує невблаганну капітуляцію і вимоги ворога, перед якими вже нам нічого не буде протиставити. Що і як зараз думають в високих кабінетах, я не знаю. Але я точно знаю, що багато з того, що вони там думали і демонстрували це як високі інтелектуальні потуги, насправді це виявилось неправдою. Я не знаю, хто оточує Володимира Олександровича, але ще два роки тому я записав відео, що йому потрібно замінити своє оточення. Цього не сталося. І ми бачимо, до чого це оточення призвело. І що воно нарадило Володимиру Олександровичу. І як тепер виходити з цієї халепи? Я боюсь, що знову те ж саме оточення радить Володимиру Олександровичу. Ну, а український народ вже давно ніхто нічого не запитує. Тому підписуйтесь, щоб коли у вас буде можливість, ви змогли щось змінити в цій країні і не повторювали стару мантру «Немає за кого голосувати». Завжди є. Інше питання, чи чуєте ви цих інших людей, чи бачите ви їх, чи підписані ви на них, чи підтримуєте ви їх, чи поменше ви їх критикуєте, а навпаки мотивуєте. Бо такі люди, як я, у вас нічого не вкрали, у вас нічого не забрали. Такі люди, як я, хочуть нам з вами миру, добробуту, спокою і тихої-тихої ночі. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.